Друзі, всім привіт. Щось нема настрою сьогодні знімати обзор продуктів. У мене останні дні щось вони піднадоїли. І зараз вже 5 годин вечора. Короче, мені, кажись, начнуться зараз эти облави біля супермаркетів. Так що заїду, тільки там колбасню куплю. Та трубочки мадемуазель. А сьогодні давайте поїздимо чуть-чуть по Царському селу. Якраз сонечко вийшло, то що сьогодні цілий день якісь непонятно. Елбразова. Короче, їдемо Елбразова. Зараз пару вулиць проїдемо туди-сюди. Я прошле літо був тут, а це там дивився блогера. І в нього вийшло відео сьогодні. Він тут був. Ну, був аж літом. І я вирішив сьогодні проїхатися. Так, а ну зараз може сюди нирнем. Ні, тут, мабуть, ага. Це там это, типа тупика. Я, кстати, по прямой, кажись, не їздив. В прошлом році їздив ліворуч. Дивіться, які домики гарненькі тут. Якщо я не помиляюсь, ЖК Баварія. Шикарні ворота. Я думаю, вам видно, камера должна передавати. ЖК Баварія, ну, по-народному, чи я не знаю, Царське село. Чи щось таке. Короче, може ще я тебе зніму, як не зніму завтра, бо там, короче, сир є по акції, ну, в мене його хватає. Тобто я не буду його покупати. Варенички три медведя непогані, щоб не заморачуватися їх робити. Ого, буде стройка. Так, давайте з'їздимо. Зараз ліворуч, а потім я подумаю. Просто сюди дорога краще. Так, заборчик вон уже зробили. Огромна територія.
Так, уже Кишинівська, вулиця Кишинівська. Вже ми стой, я навіть не запомнив, як її. Вже на Кишинівській повернули. Да, в частному секторі сам себе режисер. Сусіди, пару сусідів і то за сусідніми заборами, які, може, навіть і не жити, або десь в відрядженнях будуть постійно, ні з ким не пересікаєшся. Світло, кстати, в прошлому році тут все время було. Є така інфа. В цьому їм теж почали відключати. А в прошлому році, позапрошлому, короче, світло завжди було. Ось мені нравляться такі домики. Це, мабуть, чи під новий стиль. Дивіться, ці квадратні, як він називається цей стиль. Так вовсю стройка йде. Короче, подобаються такі. Там ще он, бачу, в одному місці строять. Так, не люблю ці спуски, потім підйом, он чувак на гору пне. Як би нам так, щоб не спускатись вниз, щоб потім не підійматись. Чи так не вийде? Чи давайте спустимось. Є стоять он домики, так в них ще вікна даже з етикетками. Походу нульцеві ніхто не живе. Ось такого типажа. Так, куди то в нас? Це там, мабуть, ставок. Хтось сказав яру ставки подивитися. А я навіть не знаю, де вони там в яру є. Можливо, це мали на увазі ці. Ну, получається, Царське село, Гришкин ліс, Яр. Ну, давайте спустимося, глянемо. Та вони, походу, всі в кушерях, чи ні?
Де же заїзд должен бути до того ставка? Так, це я був, наверно, з той сторони колись, чи ні? Так, треба глянути. Вау, та воно все висохло. Вау, дивіться, оце ці ставки в ті, що в яру, чи що це таке? Чи це якийсь canalization? Видно ж вам. Походу, колись був ставок огромний, судя по очерету. Так, справа у нас, виходить, це Царське село, там яр. Ага. Це мені, короче, робить такий огромний крюк. Щось не дуже хочеться. Ой. Так, побачили, якщо це цей ставок. Може, і там щось є з тої сторони. Щось тут так треба обережно. Машинки літають. Думав, баклаху буде. Ага, це зараз дорога в Ярко. Да? Прямо я не знаю, що там. Ось вам ще один, наверно, походу, тут ставок був. Тоже все заросло очеретом. Да, це я вже в яру. Вон той ліс, з того ліса я можу туди нирнути і виїду на Половка. Так, ну а цією дорожкою ми виїдемо опять в Царське село, ще амброзія зараза тут вовсю росте. Спускатися було легше. Тоже ще в процесі бачу. Заборчик буде. Каналізації щось тут воняє. Тоже тут частні сектори, тільки бачу, дорога похожа. Похуже.
Всім, друзі, бажаю тихої неділі і мирного неба. Да, така горка неприятна. Не крута, но все одно. Да, тут жить то бажано, щоб був автомобіль. Зараз на мінімаркет переключу, на який тільки можна. О. Короче, от. Ліворуч був домик. Заросший вже бур'яном. Коробку вигнали і все, заброшу. Стоїть. Вулиця Оржицька. Я вже приблизно уявляю, де я виїду. Це сюди жіночки, як ми там їхали по асфальту. Ох, і тут крута гора. Хавчиком пахне. Когось за двора. І впадло встать. Так, там пес. Можливо, злий. <laughs> Не хочу туди їхати. Багато чого смазав на велосипеді. А все одно таке, як педалі скриплять. Хух. Мазафака.
Да, можна було тут уличками покружлять, якби не було таких важких підйомів. Фух. Тут, конечно, електрика на велосипеді була б по темі. Так, переключаємося назад. Хопочки. Хопочки. Ну, а тут краще жить поближе до міста. І дорога краще, і нема цих підйомів. Кстати, зараз виїдемо біля домика дерев'яного. Як оце типа прямо такий типа з бревен. Він продається. Коротше, колись ми його бачили на Домріо. Ну там, кажуть, ціна беш. А от він. Фіалковий 2. Провулок, дивіться, який домик. Це він на продажу вроді стоїть. Бачите, все зроблено, коробка. Написано продається. Тупо з бревен, як знаєте, як теремок в лісу. Мені подобається, прикольно. Територія така здорова. З краю возле от виїзду. Ну він уже давно пустує. Та там, мабуть, ніхто й не жив. Для кого його строїли. Що, опять погодка на дощик.
Так, ну це вже Юрія Тимошенка ми виїжджаємо. Ось сюди ми заїжджали, цю вуличку. Так що, друзі, побачимося в наступних серіях або обзора цін. Хоча в нас ще. Давайте, щоб чуть-чуть ще проїдемося з вами. Ну тут далі в нас гаражі, а потім знову частні сектори. Тоже я колись там катався в якійсь серії, все в прошлому році. Ну ми з вами ще там велопрогулянку зробимо. А, блін. Ну, тут уже надо глаз алмаз. Коршуни, можливо, вийшли на охоту. Так, зараз треба на вечерю купити якоїсь варенки. Якоїсь лікарської чи молочної. Та пару трубочок та й усьо. А все-таки не на обзор перенесу на завтра. Бо в цьому тебе я не хочу робити, бо тут не розвернешся. А Браїлки Великотирнівська не хочеться їхати. Щось таке якесь втомленість. Вчора, позавчора ми з вами вовсю катались. Так. Ну все, давайте вже все. Пока-пока. Побачимося.